Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, міста Харків. В цьому відео хочу показати і розповісти ось про цю рослинку. Це метасеквоя. Це вид хвойних листопадних дерев родини кипарисових. Раніше відносились до родини таксодієвих. Ну, чому так, не знаю. Я лише хочу розповісти про свої спостереження за цією рослиною, як вона себе поводить і що в мене з цього виходить. Придбала я її в травні двадцять третього року. А який сорт, я не знаю. Мені сказали метасеквоя і все. Вона щеплена, має штамб приблизно шістдесят сантиметрів, а зростає у звичайному ґрунті, тобто у моїй садовій землі. Нічого я не додавала, тільки дуже гарно, ретельно її поливаю. Це вона полюбляє. Але я поливаю її тільки під корінь. По хвої я не поливаю. Що можу сказати? Це дуже потужна рослина, дуже потужна. Вона має дуже велику силу зросту. Із своїх спостережень можу сказати, що ця рослина для великих садів. Для маленької ділянки, ну, вона не підходить, на мій погляд. двадцять третій двадцять четвертий роки, тобто за два сезони, я намагалась її стримувати, але чим більше я її стримувала, тим більше вона зростала. І ось такий пагін вона мені видала за пів сезону. Ну, це дуже велика. Я вирішила її припідняти, зробити штамб трохи вище. Що з цього вийде, потім буду дивитись. А щоб ця рослина не загинула, я залишила два пагінця. Один прив'язала, інший так, і буду дивитись, як вона буде зростати. Хоча я так впевнена, що буде добре зростати. Висаджуючи в це місце, я розраховувала на невелику жовтеньку пляму, але виходить дуже велика пляма. І мені це не дуже подобається.
Вона дуже зарано починає навесні зростати, дуже гарна, яскрава, жовто-гаряча така і виглядає неймовірною. Але вона дуже боїться зворотних приморозків. Все це псується, сохне, відмирає, відпадає. Вона дуже швидко потім відновлюється, починає зростати знов, вона знов дуже гарна, але до нас приходить вже спека. І ось все це яскраве, воно знов жовкне, стає коричневим, сухим і відпадає. Потім вона знов відростає і так весь сезон. І е, я можу сказати, вона не виглядає гарною, яскравою. Вона майже постійно стоїть пожовхла. А всередині вона так гарна, така жовтенька лаймова. Восени вона стає такою насичено помаранчева. Але якщо вночі трохи стає прохолодно, вона знов сохне і вже яскравості такої немає. Як я розумію, наші погодні умови її не влаштовують. Вона полюбляє більш рівну температуру, а не такі гойдалки, як в нас. І більш м'який клімат. Тому я ще цей рік за нею буду спостерігати, дивитись, що в мене вийде, а вже восени я прийму рішення залишити її або видалити. Пересадити десь у закуток я не маю такої змоги, тому що в мене ділянка дуже маленька і для дуже великих рослин місця, на жаль, немає. А більш нічого додати про цю рослину я не можу, тому що а, два роки вирощування – це за малий срок, щоб я мала змоги більш ретельно про неї розповісти. Тому роблю помилки, купую рослинки, які мені сподобались, потім дивлюсь, що вони не підходять для мого садку або не підходять для мене. Тому буду прибирати, буду шукати щось інше. Ось таке коротеньке відео стосовно цієї рослини. І я дякую, що ви додивились його до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!